Сьогодні країна відзначає річницю Майдану Гідності. І цікава ваша думка, що ви думаєте, що змінилося за цей рік в Україні і які перспективи?
Не тільки змінилось, нація повзросліла більше як на п'ять-сім планок. Насамперед, молодь. Мені як десантнику, спецназовцю, дуже приємно. Я вісімнадцятого лютого бачив впереді діти сімнадцять років, дев'ятнадцять, йшли з щитами проти снайперів. Це їхня мудра сила по крові.
Гнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Десять років назад, коли в дві тисячі четвертому році кікбоксери приїхали з Фінляндії, привезли два золота і бронзу, і плакат був з нами такий Івана Богуна: «Не стань на коліна, мій народе, знов». І ми перші е, лікували, щоб вибрати Ющенка. Чому? Ми не хотіли, щоб жінка набрала голосу, і тому толкали бухгалтера. Але так як вони через два роки погиркались, команда нормально не набралась, через то і все було е, на маленьку четвірку. Але народ уже проснувся. І ми, вінничани, знаходимося в центрі України. Це Браславщина, це Хмельницька, Житомирська, кусок Черкаської області, це в минулому Браславщина, де не тільки Тарас Федорович Трасило, гетьман Запорізької Січі, Данило Нечай, Підкова, Іван Богун, Сірко, це всі, Богун, всі на цих теренах взросли і зробили свою погоду. Тому триста шістдесят років тому Зборівська угода була, Україна розписана на шістнадцять полків Хмельницьким, тому що московити тоді вже откромсали п'яту частину України, і Іван Богун був посланий в Новгород-Сіверськ Хмельницьким, де й загинув з часом в тисяча шістсот шістдесят четвертому році, тобто в цьому році святкується триста п'ятдесят років, і вся Україна, тобто патріоти, хто на костелях, хто без руки, хто поранений, В цьому році поклоняється Богуну, бо його коронували триста п'ятдесят років тому у Кальнику і вручили йому пернаш полковника. Насамперед, дуже приємно, що нація проснулася, ще маловато, тільки сім з половиною процентів. Сім з половиною. Но якщо проснеться двадцять п'ять, як за Хмельниччини, но ще буде, це зараз перший етап, буде другий і третій. Путін все одно здохне через півтора року. І тільки завдяки е, студентству, козакам, Конгресу інтелігенції від Львова до Запоріжжя, Дніпропетровська ми прозвонили і зламали всю Україну, тому що я єдиний на всю Україну, хто побудував двадцять один курган, і коли я почав обзванювати, як геть, е, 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 отаман Гетьманського округу, яких сім областей від Хотина, Кам'янець-Подільська до Новгород-Сіверська, зразу людям почав пояснити такі речі. Заходьте на сайти, на Ютубі, на Інтері, про мене вісім кінофільмів. І пам'ятайте, якщо ми зараз не згуртуємося, нема різниці, хто стане. Українець, єврей, поляк, грек і так далі. Тільки об'єднатись треба, тому що московити просто так не можуть допустити Україну, тому що не, тут вся релігія е, і вся знать. Санкт-Петербург побудований козаками, бо козаків було завжди мало. Татаро-монголів приходило двісті сорок — триста десять тисяч, і вони їх крамсали в капусту. Ми всіх покрамсаємо. Зараз ми наше питання. Більше підготовити снайперів. сто сорок сім снайперів, тільки ми, козаки, підготовили. Із них половину більше дівочки і жінки. Саме головне, що ніхто не буде знати. Дівчата будуть мочити зрадників і московитів. Іменно дівчата. Тому на Вінниччині підготовлено зараз чотириста сімнадцять снайперів і так далі. Ми зараз навіть до Москви засилаємо деяких майорів, говоримо, що дамо три-п'ять мільйонів тільки любому, хто тільки заділає Путіна і так далі. Бля. От козаки ставлять своїх чемпіонів жеребців на кон, тільки щоб замочити Путіна.